Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні розкажу, як ізбавитись від помилки "Зажовує бумагу". Ну, там воно по-русски. Значить, щоб не розбирати так, як я, от бачите, повністю кришку зняв. Потім ось до цю кришку. А ні, це вона і є. Ну, коротше, ось до цей болтик. Дитина закинулась в задній лоток, де подається бумага. Не сильно видно, да? Ну, я й думаю, що це бумагу тяне одною стороною, якби боком, рве її, і вискочила ця ошибка. Я що не роблю, ошибка не проходить. Значить, перевернули ми акуратно. Перше, що можна зробити, це акуратно переворачуємо принтер, краску удержуємо. Зараз покажу. От такому положенні. Получається, воно перекручується, сам принтер, на резинках, на трубочках, а сама краска от в такому положенні. Хоча можна, наверное, і з краскою, там же ж пробка плотна. Ну, один шарик ми витягли, перед цим жінка одну гайку витягла. Де вона їх знайшла, напевно, чи не в брюках повипадало моїх робочих. Ну, сразу я подумав, поход буде до майстра. Слава Богу, майстер є. Думаю, ладно, подивлюся сам. Начав шукати відео. Може, я слабо шукав, знайшов якесь імпортне. Там, ну, понятно, без. Просто людина показує, що він відкрутив. Ну, він відкрутив ось до. Ну, коротше, надо вам це чи не надо. Два тут. Ось один. І тут один. Ну, коротше, відкрутили ми цю кришку. Потребувалася маленька отверточка така, щоб ще й тут відкрутити. Залізли туди. А що треба було зробити? До речі, воно приподняло цей валік і застряло, так виглядувала половина. Я думав, що вище валік піднімлю і сюди потягну. А потім думаю, ні, толкну я на ту сторону, воно впаде в ту шахту і витягну. Воно в шахту не впало, десь там потерялося. Значить, що ми зробили? Зараз я вам покажу, щоб оце все не розбирати, як я розбирав. Ось бачите, оцей вал. Його беремо от пальцями і тянемо вверх.
Коли ми його тянемо вверх, отгибаються наші, ось вони, біленькі ці зажими. І у нас появляється більше доступу вон туди всередину. Потім беремо фонарик і буквально, якщо це метал, от такий удлинений магніт. І все, і ми його витягли. Зараз я це все діло поставлю на місце. О, все, можна потихеньку собирати. Верхню кришку я так акуратно притулив на перчатки свої, щоб не розбирати, не знімати шлейфи. Ну, то, що я вам тільки що показав, це можна робити без, от просто без нічого. Просто відкриваємо цей лоточок, де бумага заставляється, здвигаємо цю штуку там вліво чи вправо. І зараз заодно от трошки попродуваю ці всі внутрішності воздухом. Головку, наверное, закрию цю. Так, рішив я все-таки ще досняти це відео. Дивіться, ось до ця кришка верхня, сама верхня кришка, яку ми знімаємо. Якщо вам прийдеться її все ж таки знімати, ось до це отверстие. Раз, два, три, чотири. Посередині п'ятий. В цьому квадраті шостий. Ось до сьомий болтик. Ось до восьмий. Внизу дев'ятий. І коли ви все відкрутите, от в цьому районі, слева і справа, треба насвітити, ви так не побачите, є замок. Зараз я приблизно покажу, як він виглядить. Зараз навіть ми на нього насвітимо. Ось цей замочок, бачите? Оце де проріз. Його там подивитися, треба толкнути. То ли от себе, по-моєму, сюди, на себе. І з цієї сторони точно такий самий. Там розберетеся, але саме головне, треба присвітити. Аж потім ця кришка зніметься. Ця кришка знімається буквально з правої сторони. Один болтик. Він викручується. І все, і ви її знімаєте. Зараз покажу, де він. Бо я вже почав і тут знімати. Ось до цей болтик. Ось він. Один єдинственний. І все, і ця штука знімається і ставиться. А, ні, і ще один ось до. І ще один ось тут.
Так, і саме головне, значить, баночки з краскою, які внутрі, от вони ходять вліво-вправо, ми вертаємо в праву сторону до печатаючої головки. Це робиться таким образом. О, щелк. Все, і ошибка должна исчезнуть. До побачення, на все добре.